І так, знову про налобні ліхтарики. <clears throat> Налобних ліхтарів зараз є безліч. І, на мій погляд, це тема, яка не має кінця. Купив я собі налобного ліхтаря, який називається D25. Приходить він з Китаю ось в такому целофановому пакеті. Крім холдера пластикового і резинки налобної, і, звісно, самого ліхтаря, ще в комплекті йде мікро-USB-шний шнурок. Мікро-USB-шний шнурок, давайте покажу зразу послідовно, втикається ось в цьому місці. Тобто порт для шнурка схований під різьбою. Під різьбою зі сторони кнопки. Давайте все в сторону, покажу, що він вміє. Значить, виріб має вагу 100 грам. Це точно 100 грам, я знаю, я вже важив його. Значить, сам ліхтар не важкий. Він в алюмінієвому корпусі зроблений. Його вага рівно 100 грам. Це чудово. З елементом живлення. В якості елемента живлення ми маємо один елемент 18650. Форм-фактор, бачите, елемент поперек, світлодіоди посередині в бік. Так. Два слова предісторії. Я багато років користуюсь налобним ліхтарем теж компанії BORUiT. Ось таким. Він має право на життя. Це дуже потужна, мощна система. В неї, дивіться, в холдері є відсік для всієї електроніки і живлення. В якості живлення два елементи 18650, і вони запаралелені. Тобто два елементи, які здатні видавати, ну, в моєму варіанті це по 10 ампер, значить 20 ампер, то вони, <clears throat> ємність складається, вони дають дуже потужне світло. Такий ліхтар вночі на лобі у мене на судакових рибалках не виключався десь по 6-8 годин. І це не проблема для нього. Тобто такий ліхтар для дальніх таких довгих виснажувальних робіт. Але якщо треба десь залізти в погреб, десь присвітити в темному місці, то тягати на лобі два елемента 18650, якими ти будеш світити 3-5 хвилин, ну це перебор. Це як на вантажній великій машині поїхати по малину в ліс, назбирати два стакани малини і повернутися на вантажівці додому. Оце приблизно таке.
Значить, було бажання купити отаку систему. Легеньку, маленьку, на одному елементі. Колись в очі мені попав ліхтар Панда. До речі, це дуже схожий в нього форм-фактор такий самий, все таке ж саме використання, але Панда вона не дешева, біля 2000 гривень була ще до війни. По курсу до війни це було більше 50 доларів, як хтось забув, курс був 27. А потім під час війни вони потихеньку з магазинів у нас пропали. <clears throat> Ну, народ повигрібав, що було, бо ліхтарі під час відключень світла дуже актуальні. Але їх перестали завозити. Я можу допустити, що десь їх з кацапів до нас возили, тому у нас більше їх немає. Я купив такого собі китайця. Давайте побачимо, що він вміє. Коротке нажаття його приводить в робочий стан. Друге коротке нажаття його вимикає. Якщо його включити і зажати і тримати, він почне перебирати всі режими. Нормальних режимів освітлення, що я називаю нормальним, це коли не блимає, не мигає, нічого. Просто світить з різною яскравістю. У нас їх 5, дивіться, від самого потужного. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо в потрібному момент відпустити, він залишається в цьому режимі далі світити. Коротке нажаття його вимикає. Але наступне вмикання включає його в середньому режимі. Що таке середній режим? Це значить, у нас є два більш яскравих режими від робочого і два менш яскравих режими. Ось зажимаємо. Раз, два. І далі знов по кругу. Значить, висновок. У нього немає пам'яті, він не запам'ятовує останній режим. До речі, цей ліхтар запам'ятовує останній режим, в якому ми його виключили. Але великий плюс у цього ліхтаря, що у нього блимаючі режими, вони сховані окремо і вони не приймають участі в переборці, це по кругу всієї каруселі. Дивіться, якщо ми його включили, починаємо вибирати собі режим яскравості, то присутні тільки нормальні режими освітлення. Бачите? Давайте я його виключу, покажу. Всі блимаючі режими сховані по двойному нажаттю. Подвійне нажаття ось. Ось один режим. І оце другий, він буде телеграфом азбукою Морзе відстукувати СОС. Вимикається також коротким нажаттям. Якщо ви його включили коротким нажаттям і зразу зробили друге нажаття, він переходить в максимальний режим. Оце все, що він вміє. Перед тим, як його купити, я передивився декілька різних роликів на Ютубі. Народ, в мене волоси дибом стали, коли народ цей ліхтарик топить в банку з водою на півгодини і потім констатують факт, що о, ліхтар гівно, в лінзах вода, затік водою. То ви прочитаєте, що написано на сайті продавця або виробника. Ліхтар має захист IPX4. Неважко загуглити IPX4 і прочитати, що це ліхтар, це режим захисту, який терпить бризки води з різних напрямків. Про що це говорить? Це говорить про те, що якщо ви їдете на велосипеді або на човні по воді, або біжите лісом і влупив сильний дощ з вітром, то цей ліхтар витримає це все. Бризки будуть летіти у всі сторони, йому нічого від цього не буде. Дивлячись на його виконання, я думаю, якщо ви навіть впадете в воду на декілька секунд і підведетесь, він не замокне, бо на всіх різьбах, ось і тут, і з цієї сторони присутні резинки, які ущільнюють його внутрішній простір, закривають від зовнього. Давайте зробимо такий експеримент. Поміряємо струм споживання у всіх режимах, щоб з'ясувати, як довго цей ліхтар може працювати від елемента живлення. Значить, на старті у мене елемент живлення компанії LG, його ємність 3000 мА на годину. Зараз ми його під'єднаємо до лабораторного блоку живлення, який буде виконувати роль батарейки, і поміряємо, що він може. І так, я під'єднав до блока живлення, виставив 4,2 вольта, це повністю заряджений елемент. Напруга відповідає повністю зарядженому елементу. Включаємо. Включаємо і перебираємо до самого потужного режиму. Ось він. Так, на екрані блока живлення лабораторного ми бачимо струм споживання 1 ампер. Да? 1,1 ампера. Значить, при елементі живлення 3000 струмом 1,1 десь трошки більше 2 годин він пропрацює точно. Так, перебираємо режими. Другий режим. У нас струм споживання впав до 0,6 ампера. Тобто вдвічі падає струм споживання. Це добре. Значить, звісно, якщо струм впав вдвічі, то час роботи збільшиться вдвічі. Значить, там було більше 2 годин, тепер буде більше 4 годин. Наступний режим. Це середній, в якому він включається за замовченням. Струм споживання у нас 300 мА, ще вдвічі впав. Значить, більше 8 годин він пропрацює в цьому режимі. Це вже прекрасно. Наступний режим. Четвертий. Струм споживання у нас ну, майже 0,1 ампера, 100 мА. Струм при 100 мА і 3000, це у нас більше 30 годин він пропрацює. Ну, понад 30 годин. Ще один режим.
0, 0, 3, 30 мА. Ну, це взагалі такий режим чергового освітлення. Це буде нескінченний час роботи від цього елемента. Так, давайте з'ясуємо, чи треба для цього ліхтаря купляти елементи живлення з вбудованим елементом захисту. Цей порожній, кажу зразу, цей без системи захисту. Для цього ми під'єднали свій ліхтарик до лабораторного блоку живлення. Ось на екрані ми бачимо зараз вихідна напруга. Давайте поставимо назад, як було. Так, 4,2 вольта старт, включаємо. Ліхтар загорівся і починаємо зменшувати напругу живлення, імітує момент, що в нас сідає потихеньку наш акумулятор. Значить, яскравість трошки падає, ну звісно падає, бо і струм споживання, я бачу, падає. 3,5 вольта, 3,4, 3,3, 3,2, 3,1, 3 вольта. Ось дивіться, при 3 вольтах ліхтар починає блимати. Тобто він нам сигналізує про те, що хазяїн уважно, в мене сідає живлення. Бачите, якщо його з положення вимкнений включити при 3 вольтах, він не нормально горить, а спочатку блимає, потім нормально горить. І зменшуємо далі напругу. Ось 2,8 він виключився повністю. Давайте перевіримо. При 2,9 він ще світить. Блимає і світить. 2,8 він повністю виключається і, по ідеї, він повинен більше не... Ні, включився. Ось блимає і вже не включається. Бачите, 2,8 блимає і не включається. І так, це великий плюс. Значить, ми можемо заявити сміло, що у цього ліхтаря присутня система захисту від розрядки елемента живлення. Тобто він не буде вбивати ваш елемент. Він дуже обережно до нього буде відноситись. Ну, якщо ви будете уважним, якщо ви побачили, що при включенні ліхтар спочатку блимнув, а потім світить, це говорить про те, що треба зі сторони кнопки відкрутити різьбу, і ось є порт microUSB для зарядки.
Непогане рішення за 10 доларів. Я вважаю, що це ліхтар бомбовий. Значить, давайте два слова про холдери. Холдер дефолтний, це така пластикова ось штучка, яка, дивіться, отак зажимає ліхтар і може в ньому отак крутитися на будь-який кут, виставлятися. Ну, я думаю, з часом, що тут протруться ці тримачі, він не буде так яскраво деренчать. А, ось оцей пластик, ось деренчить оцей пиптик. Але це не проблема. Такі холдери продаються насипом, відрами на тому ж Аліекспресі. Ви можете купити собі додатково 1, 2, 3, скільки вам треба. І також існують холдери такі силіконові, не пластмасові, силіконові, м'якенькі. І з резинкою, і без резинки. Я купив один з резинкою, такий силіконовий, десь він там їде. Коли доїде, я його покажу. Ну от і все, що я хотів показати. Дякую всім за увагу. Посилання на ліхтарик я залишу в описі до відео. Якщо треба, залишу і на цей ліхтар. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.